Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні буде огляд на ось такий безплатний пак в Avatar World. І зараз, щоб ви не питали мене в коментарях, де я знайшла його, я зайшла в магазин, зайшла в мої gifts, і отут от він в мене є. А також з такого от рожевого будинку ось такий Bubble Gift. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і будемо робити скоріше на нього огляд. Мені дуже хочеться побачити, що там. Ну, а ви заварюєте чайочок, кофійочок, сідайте поудобніше. Ну, а ми починаємо. Так, відкриваємо. Ух ти, дивіться, яка тут шапочка. Супер! З надписом Avatar World ще. Це наклейки. Це наклейки. Дивіться, які гарнюшки. Так, авік. Ну, ясно, це як ви ютуберам дають, присилають. Ну, тут нічого нема. Вау, дивіться, яка піжамка суперська, і штанішки. Тапочки. Так, а це що? Носочки. Ну, ви бачите, яка тут красота? Отакі от під стиль. Такі. І отакі. Просто супер. І чашечка. Супер. І, до речі, хто ще не отримав цей пак, то ви можете його отримати в безплатних гіфтах. Ну, а я вже точно буду. Так, оце все в коробочку складу, а носки сюди покласти. Ну, я, звичайно, перевдягатись не буду, тому що мені дуже сподобався цей одяг. Так. Ну і шапку, звичайно, теж зніму і покладу в боксик. Так, це сюди. Ну і що ж. Це я знала тільки щойно, тому вийшло відео так недовго, як я зняла перше відео, то викладую одразу друге після того, як я знала про ось таке. Ну і що ж, а ми з вами будемо прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Всім пока-пока!